Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І в цьому відео я розповім вам про новий супервитривалий смартфон від компанії Hotwav, який називається Hotwav Hyper сім Pro. Офіційний старт продажів цього смартфону буде дев'ятнадцятого серпня на AliExpress в офіційному магазині Hotwav. Посилання на смартфон я залишу у описі під цим відео. Також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Тому що багато хто з вас вже давно дивиться мій канал, але все ще не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже допоможете розвитку мого каналу і українського контенту на YouTube в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки смартфону. Hotwav Hyper сім Pro приходить у великій чорній коробці. У комплекті безпосередньо сам Hotwav Hyper сім Pro, голка для сім-карт, інструкція, кабель ю ес бі Type-C для зарядки, O T G кабель і блок живлення на тридцять три вати. Що стосується матеріалів корпусу, то тут все без змін, все звично для захищених смартфонів. Це метал, пластик і гума. Будьте готові до того, що цей броньований смартфон поміститься далеко не в кожну кишеню. Ця велетенська цеглина має вагу аж чотириста грамів, а товщина тут вісімнадцять з половиною міліметрів. Я думаю, ви розумієте, що така товщина і така вага тут не просто так. Справа в тому, що цей смартфон має батарейку на десять тисяч вісімсот міліампер годин. Також апарат підтримує швидку зарядку тридцять три вати. Оптимізація батареї мені дуже сподобалась на телефоні. Будьте впевнені, що на три дні одного заряду вам вистачить з головою. А то й на всі чотири, дивлячись, як ви користуєтесь смартфоном. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості Hotwav Hyper сім Pro за одну годину в середньому втрачає чотири відсотки свого заряду. В цілому, як на мене, по дизайну тут все банально, все так, як і у більшості захищених смартфонів. Якщо взяти до уваги додатковий екран на задній частині, то цим також вже, мабуть, нікого не здивуєш. У продажі існує два варіанти кольорів, такий повністю чорний і чорний з червоним. Так як це захищений телефон, то, звісно ж, тут є ступінь захисту ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять ка. Це означає, що телефон можна кидати на землю, з ним можна плавати, з ним можна пірнати, на нього можна знімати відео під водою, можна на нього фотографувати під водою. Тобто в цілому цей смартфон максимально захищений і він нічого не боїться. На задній частині телефону розташувались камери, спалах, сенсори і додатковий екранчик. Нижче на корпусі також є великий кемпінговий ліхтарик. До речі, ось цей ліхтарик на задній частині має потужність двісті вісімдесят люменів і світить він просто нереально яскраво. Я не думаю, що на відео це передасться в повній мірі, але повірте, цей ліхтарик дуже класно світить. На верхній грані додатковий динамік, знизу основний динамік під заглушкою, роз'єм для зарядки Type-C і розмовний мікрофон. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців.
На лівій грані додаткова кнопка, яку можна запрограмувати, і слот під сім-карти. Hotwav Hyper сім Pro отримав екран діагональю шість і шість дюймів, це Full ейч ді плюс матриця, це сто двадцять герц частота оновлення і це ай пі ес дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів. До речі, цей екран покритий додатково склом Gorilla Glass третього покоління. Під кутами картинка на екрані досить непогано себе поводить, звісно, не мега ідеально, але погодьтесь, виглядає це дуже достойно. Частоту оновлення можна міняти у налаштуваннях екрану шістдесят, дев'яносто або сто двадцять герц. У краплевидному вирізі над екраном розташована фронтальна камера, над фронтальною камерою розмовний динамік, датчики і сенсори. Додатковий екран на задній частині має діагональ один і сорок п'ять дюймів. Він сенсорний, він кольоровий і на ньому можна переглядати деяку інформацію, не вмикаючи сам телефон. У додаткового екрана є окремий пункт меню. Що стосується процесору, то це, як на мене, найбільший прорив компанії Hotwav, тому що всередині встановили восьмиядерний Dimensity сімдесят п'ятдесят з підтримкою п'ять джі. І це вже така собі заявочка на перемогу, тому що точно такий процесор стоїть у новому Realme дванадцять плюс. І нарешті все більше китайських компаній почали забувати про Helio джі дев'яносто дев'ять, який би він не був легендарний і класний, і почали встановлювати щось нарешті нове і свіжіше. В Antutu Benchmark смартфон Hotwav Hyper сім Pro набирає п'ятсот шістдесят одну тисячу чотириста дев'ять балів. Поки що телефон Hotwav Hyper сім Pro не можна назвати ігровим, але він вже на декілька кроків ближче до цього звання. Тому що все-таки новий процесор підтримує більше цікавих нових сучасних ігор. У гру пабг Mobile можна на телефоні пограти у ейч ді ар якості. Такі ігри, як Асфальт або Світ танків, можна пограти на максималках. А ось в Genshin Impact, на жаль, можна зіграти тут лише на мінімальних налаштуваннях графіки. Але погодьтесь, це вже щось краще, ніж старенький Helio джі дев'яносто дев'ять. Оперативної пам'яті на телефоні встановили цілих шістнадцять гігабайт, плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Також іще аж на двадцять гігабайт можна розширити оперативку віртуально, тобто до тридцяти шести гігабайт. Ви просто вдумайтесь в це число. Так, звісно, це все більше маркетинговий хід, але погодьтесь, звучить дуже вражаюче. Сканер у кнопці увімкнення, як на мене, спрацьовує досить швидко і якісно. Розблокування по лицю через фронтальну камеру також спрацьовує досить швидко. Звучання у Hyper сім Pro мені дуже зайшло, тому що, по-перше, це якісний і гучний звук, а по-друге, тут стереодинаміки. Звісно ж, апарат отримав чіп ен еф сі, він підтримує Google Pay, телефон сертифіковано в Google, тому з легкістю я сюди прив'язав карту Монобанка і розплатився на касі супермаркету. джі пі ес на телефоні працює дуже коректно, він підключається швидко до спутників і дуже класно тримає зв'язок. Сенсор освітлення тут спрацьовує швидко і коректно. Сенсор наближення тут також працює швидко. За роботу софту на смартфоні відповідає свіжий чотирнадцятий Android. Android тут не голий, тут є власна оболонка від компанії Hotwav.
Лаунчер на телефоні перемальований, це далеко не голий Android, я гадаю, що ви і самі це все бачите. Оптимізація у смартфона на високому рівні, хоча, мабуть, воно й не дивно, тому що тут шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. З моменту розпаковки на телефон прилітало уже одне оновлення системи. Телефон підтримує усі мови, включаючи українську, але, як ви помітили, переклад тут не на сто відсотків, тому що є деякі пункти меню, які додала сама компанія Hotwav. Тому вони можуть бути не перекладені українською. Це глобальна версія, і телефон підтримує усі сім-карти і всіх операторів у нашій країні. З коробки тут є Easy Launcher, який перетворює ваш смартфон на бабусяфон. Ну і набір інструментів – це вже така звична тема для захищених телефонів. Головна камера на смартфоні на двісті мегапікселів. Також тут на двадцять чотири мегапікселі йде камера нічного бачення і фронтальна камера на тридцять два мегапікселі. Чесно кажучи, нічого хорошого або нічого поганого про камери я сказати просто не можу, тому що камера просто нічим не виділяється. Так, тут двісті мегапікселів, але мегапікселі це не означають якість, але і те, що якість погана, я також сказати не можу. Все-таки це далеко не камерафон. Відео головна камера вміє знімати у чотири ка при тридцяти еф пі ес, але ні про яку стабілізацію тут не йдеться й мови. Про те, щоб багато не говорити про якість камери, краще один раз переглянути приклади фото і відео, зроблені на цей смартфон. Перевірка мікрофону на смартфоні Hotwav Hyper сім Pro. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що у Hotwav Hyper сім Pro ну не все ідеально, так, такого майже не буває в наш час. Проте я впевнений, що смартфон знайде своїх шанувальників. По-перше, це смартфон далеко не для всіх. Не кожен зможе його тримати довго у руці, не кожен зможе його носити у кишені. Є окрема каста людей, яким подобаються такі велетенські броньовики. У телефона класна батарея на десять тисяч міліампер годин.
У телефона класний екран з частотою оновлення сто двадцять герц. Тут нормальна камера, я не можу сказати, що вона ідеальна. Тут дуже багато пам'яті, тут є чіп ен еф сі, тут стереозвук, тут камера нічного бачення, тут додатковий другий екран і захист від води та падінь ай пі шістдесят вісім. Я гадаю, що такий перелік плюсів у телефона вразить багатьох. Ну а на цьому, мабуть, все. Напишіть ваші враження про смартфон Hotwav Hyper сім Pro. Також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. З вами був Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось!